Ці команди представляють другу лігу і ознайомимося з першою з заявками учасників звітної зустрічі. Профі голкіпер Василь Іваненко, перший номер, третій Олександр Паніков, сьомий 2-0. Третиніченко, друзі, забито перший м'яч у цім матчі. Альфа, колектив номінальних гостей. З рахунком 5-1. Перед тим, щоправда, Профі вигравав у минулки Гастробар 2-1. Коваль. І Хомицький тут, і ще партнер по колективу, але в Альфи, друзі, ця атака доходить до ще одного забитого м'яча. П'ята хвилина і 2-0 на користь команди. Далі Банніков продовжив, партнер повертає, робить це не зовсім точно. Представник колективу Профі на власній не вдається Кошаєву відпрацювати, просувається Воскресюк і врешті він видає асист на третій м'яч. На шостій хвилині влітає третій гол у ворот. Квашук. Відбір від Івашка. Максим Івашку передачу віддав і доправляє м'яча у ворота. Артем Марчук. Дев'ята хвилина.
Коваль зупинено його ривок. Банніковим і 2 в 1 вискочив профі Банніков. Тут фолить, збиває Юрій Вихрестюк. 16-та хвилина і жовте світло для номера 2. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. І свій штрафний профі доводить до взяття воріт. Щоправда, удар від Третиніченка. Цілюється дійсно з правої. І м'яч влучив у ближню стійку. Зараз, друзі, ще одна жовта по ходу першого тайму. Юрій Вихрестюк. Третиніченко. Лівіше. Марчук. Перед ним Банніков. Марчук. Пробиває Марчук. І уже на дві команди три порушення правил. Ось зараз Вихрестюк. Ой, Вихрестюк, хороший удар. Голкіпер руку виставив, а далі падіння і дістається гравцеві. Три командних у Альфи за, друзі, неповні 3 хвилини у другій половині. А на тому Вихрестюк, Артем Лисюк на власну котить. Тримається за спину. Поки передача центром. Перехоплена Зуєвим. Зуєв йде центром і виступає автором п'ятого голу для Альфи. Головою точно скидає Максимчук. Банніков зупиняє вкрай лівому Абакаров, але розвертається Олександр, прострілює Максимчук. Забиває м'яча у ворота. Василь Максимчук забиває другий. Його удар заблоковано і продирається Артем Марчук. Зупиняє Банніков ривок Марчука. Хомицький підхід.
Таким сумнівам. Тож і на екваторі другого тайму взято було цю хвилинну перерву. Зараз можна дещо навести лад, адже вихід. Повернути різницю в плюс 4. Марчук розвернувся і забив. Зараз відправляє м'яча точно за адресою Артем Марчук. Зупинився на лінії чужої штрафної площі. Домонтович просить партнера швидко вкидати, є вкидання. І воно точне, Івашко прискорився, втік від Крашука і викотив Зуєва. Максим Івашко відзначається асистом на гол сьомий. Зуєв. Лисюк віддає до штрафної площі момент. Вихрестюк котить направо. Третиніченко. Вихрестюк удар низом у ствір. Вихрестюк, перед ним Хомицький. Третиніченко. І удар від Третиніченка вближче. Альфа Домонтович. Марчук розганяє атаку. Артем прийшов Батькова і віддав правіше. Вихрестюк. Третиніченко. Поперечина. Поперечина і м'яч за голкіпером. Далі Ганенко знову йде вперед і м'яча майже при... Да. Так, друзі, ВАР переглянуто. Відразу кілька коригувань у нас відбулося після перегляду відеоповтору арбітрами. Гол Третиніченка зараховано. Це був восьмий, а зараз і дев'ятий влучає у ворота профі. Матч відновився і 17 секунд відділяє гол номер 8 від голу номер 9 від номінальних гостей. Цей дев'ятий гол Альфи забиває Артем Марчук. Тож